На даний момент думає про тебе загадана людина, так, неважливо, хлопець це чи жінка, неважливо, хто ви. Давайте просто побачимо для початку, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Якщо резонує, значить, розкид ваш, залишайтесь тут. Значить, ви людина компанійська, людина, яка дуже часто відкривається людям, яка дуже часто їм допомагає, яка любить певні емоції, так, не любить засиджуватись на одному місці. Хоча ви маєте певну точку комфорту, да, в якій вам класно, в якій ви стабільно себе почуваєте, але ви ніби не відкриті наразі до чогось нового, дуже приземлені. Вам треба якось більше мріяти, більше якось займатися творчістю, так, щоб от не осідати на матеріальних планах якихось певних. Добре, якщо це про вас, то давайте подивимося, що про вас думає загадана людина. Загадана людина думає, тут спілкування, как би, да, скоріш за все, перестало відбуватися, тому що що думає про кінцівку? Думає про кінцівку, багато аналізує про те, що сталося, про те, що було. В будь-якому разі тут я не бачу тут агресії. Я не бачу тут агресії. Ви тут, скоріш за все, не зійшлися. От не вийшло у вас ваші два світогляди поєднати з цією людиною. Не вийшло у вас їх поєднати, не вийшло у вас стати одним цілим, не вийшло у вас якось комбінувати ваше мислення, чогось досягти. І це був як такий якийсь добровільний розхід, да? Не бачу агресії. Добре, що людина наразі думає про вас? Що ви пішли в масштаб, що після цього спілкування ви стали краще, можливо, якимось скористалися вказівками, да, які людина вам надала. От думають, що ви пішли в масштаб, да, і що ви почали дійсно працювати над собою, над своїм світом, над тим, як ви живете. Думають, що у вас включився якийсь такий інтуїтивний момент, що ви більше почали займатися творчістю, що ви більше почали проявлятися в цьому житті, що ви якось перестали боятися, що ви почали пробувати, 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 пробувати. Добре, якої думки зараз людина про вас? Нестандартне, нестабільне, ще змішані емоції. Людина з вами слідкує, так, в соцмережах, не впевнена взагалі, чи це кінцівка, можливо, хоче ще проявлятися, але не впевнена, да? Навіть якщо є думки про проявлення, наразі проявлятися не планує. Дуже нестабільне мислення, людина ще взагалі не усвідомила, що сталося. Добре, чи буде людина до вас проявлятися якимось чином? Скоріш за все, і це буде якось непримітно, а не сплановано, якось випадково, можливо, ви десь зустрінетесь. Тобто ще якесь спілкування у вас з людиною, скоріш за все, буде. Але людина вже чітко почала відстоювати себе і свої інтереси.